Всесвітній та Всеукраїнський день боротьби з туберкульозом, який припадає на двадцять четверте березня, світова спільнота зустрічає по-різному. І хоч туберкульоз залишається серйозною проблемою сучасності, що становить загрозу здоров'ю людей у всьому світі, цивілізовані країни зробили впевнений крок до подолання епідемії. Україна ж топчеться на місці, якщо не рахувати незначного відсотка зниження показника захворюваності. А ось Славутчина, як і весь північ Хмельниччини, на жаль, продовжує демонструвати стабільно високий рівень захворюваності.
Всі останні десять років північні райони області, це Шепетівка, Славута, Ізяслав, Старо, е, Ізяслав, Полонне, це райони з самою високою захворюваністю. Причина ніхто не знає чому. Ми рахуємо, що це зв'язано з тим, що це Полісся і болотиста місцевість. От, е, таким чином.
Микола Павлович, лікар-фтизіатр із п'ятдесятирічним досвідом, сумом констатує, три національні програми, прийняті в Україні, мало наблизили нас до подолання епідемії туберкульозу, яка фіксується в державі з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. І якби не підтримка Міжнародного глобального фонду боротьби з туберкульозом, ситуація була б іще критичнішою.
Я думаю, що якщо б не глобальний міжнародний цей глобальний фонд боротьби з туберкульозом, який взяв на себе значну долю в лікуванні і забезпеченні боротьби з туберкульозом, ми б мали б, звісно, катастрофу, можливо, трудно сказати. Почому? Тому що вся забезпеченість лабораторним обладнанням, різними засобами діагностики, оці нові, новітні лабораторії, це все йде за рахунок глобального фонду. Це сотні тисяч доларів.
Завдяки глобальному фонду в Україні впроваджений єдиний реєстр хворих на туберкульоз, де прослідковуються не лише персональні дані, а й призначене лікування, що дає можливість здійснювати чіткий контроль за лікуванням та проводити регулярну оцінку результатів. Проте Микола Романчук з тривогою констатує, що наразі зростає кількість вперше виявлених хворих із мультирезистентною формою, коли мікобактерія туберкульозу є нечутливою до ліків.
Сьогодні серед перших випадків туберкульозу до сорока процентів це мультирезистентні форми туберкульозу. Що таке резистентність? Це нечутливий, нечутлива паличка збудник туберкульозу до тих препаратів, якими ми їх лікуємо. Тому в результаті ми маємо майже, образно говоря, не діагноз, а вирок.
Та найбільшою проблемою залишаються хворі із паліативною формою туберкульозу. Це коли після дворічного курсу лікування подолати хворобу не вдається і медицина відмовляється від хворого, відпускаючи додому. Такі хворі, а також ті, що ігнорують лікування, маючи відкриту форму туберкульозу, є основним джерелом інфекції. Один хворий протягом року може заразити п'ять-десять осіб, що контактують з ним. Часто люди навіть не підозрюють про небезпеку зараження, контактуючи з хворими у транспорті, магазинах.
Місцях масового перебування людей. І Славутчина в цьому не виняток. І тільки ті держави, які дбають про здоров'я свого населення, мають законодавство, яке обмежує контакт хворих на туберкульоз зі здоровими людьми. Як приклад, наш співрозмовник наводить Чехію. Однак Україна не в змозі гарантувати своїм громадянам безпечного середовища, ні мотивації хворих до лікування, серед яких значна частина асоціальних осіб. Останні, отримуючи матеріальне забезпечення завдяки оформленню групи інвалідності, не зацікавлені в ефективному лікуванні, бо ж тоді втратять єдине джерело доходу. Не менш тривожним є той факт, що в Україні фіксується дитяча смертність від туберкульозу. Рік не проводилась вакцинація Б Ц Ж. І загалом в державі, за словами фахівців, не проводиться активна політика щодо інформування населення та пропаганди неспецифічної профілактики захворювання. А щорічні флюорографічні огляди, як головна запорука ранньої діагностики, утруднюються через брак обладнання. В Славуті через поломку три місяці не працював цифровий флюорограф. Вийшов з ладу, давно вичерпавши свій ресурс, пересувний. Міська і районна ради шукають кошти на придбання нового. І дуже хвилює фахівців-фтизіатрів очікуване реформування медичної галузі в цілому, в тому числі фтизіатрії. Закриття стаціонарів, що пропонується урядом, матиме, на їх переконання, непередбачувані наслідки. Хворі на туберкульоз, враховуючи українську специфіку, повинні перебувати під цілодобовим постійним наглядом.
Держава робить сьогодні одне – виконує, виводить нашу службу на європейські норми. Тобто закриваються стаціонари, хай лікуються на дому. Но вони не знають український менталітет, вони не знають наших хворих, вони не знають наших хворих. Ми тут даємо горсті таблеток безплатно, він не випльовує, тому що він вважає, що йому вже там сказали, друзі, різного рівня обізнаності, що це посадить печінку, що це на желудок влияє і так далі. І так далі. І він, значить, старається їх не пити. Результат, він поступово переходить в хронічну форму.
Сьогодні у Славуті усі сто відсотків хворих направляються на лікування до Славутської обласної туберкульозної лікарні, з яких сімдесят відсотків хворих з неускладненою формою виліковуються. Хворі із мультирезистентною формою, а таких тридцять-сорок п'ять відсотків, проходять лікування в обласному тубдиспансері, де після закінчення інтенсивної фази лікування переводяться на доліковування до амбулаторного відділення. Серед хворих половина міського і стільки ж сільського населення. За статистикою, жінок удвічі менше – вісімдесят відсотків від загальної кількості хворих – особи працездатного віку.